Іриси – це неймовірно красиві багаторічні цибулинні квіти, які вражають своєю різноманітністю форм, відтінків і кольорів. Напевно, саме тому вони і отримали свою назву на честь грецької богині веселки Іриди. Перші згадки про іриси зустрічаються ще в давньоєгипетських літописах, датованих п'ятнадцятим століттям до нашої ери. Легенди про ці квіти є і в культурах Південно-Східної Азії, Стародавнього Риму, Скандинавії і навіть Стародавньої Русі. Наші предки вірили, що ірис був улюбленою квіткою бога Перуна, який називав його символом чистоти душі, мужності і відваги. На Русі ірис називали касатиком. У народі говорили, що галявини з квітучими касатиками з'являються там, куди Перун направляв свої блискавки. Ці місця вважалися священними, вони зцілювали від хвороб і виконували найзаповітніші бажання. Але знайти таку галявину міг тільки людина з добрим серцем, якого теж називали касатиком. Галявини з ірисами можна зустріти в центральних і південних регіонах України, а також в Карпатах та інших лісистих місцевостях. Назва «касатик» зберігалося аж до початку двадцятого століття, а потім квітка стали називати ірисом, коли по всьому світу почалася активна селекційна робота по виведенню нових сортів. У двадцятих роках минулого століття селекцією ірисів зайнялися в Європі, США, Канаді, Японії та Австралії. Робота велася і у нас. З тих пір було створено понад сорок тисяч різноманітних сортів. Якщо правильно їх підібрати, іриси будуть цвісти з кінця квітня до середини серпня. Ці квіти досить невибагливі і добре переносять капризи погоди. Сучасні сорти практично не хворіють, а посадка і догляд за ними не вимагають особливих зусиль. Іриси використовують навіть в кулінарії, з них варять варення, роблять борошно для випічки, додають в маринади і м'ясні страви як приправу. А ще вони мають дивовижний аромат, який наповнює сад чарівним запахом. Саме тому іриси широко застосовують в парфумерії для створення парфумів, кремів і навіть дорогої пудри. У цьому ролику я розповім, як правильно посадити іриси, як за ними доглядати і допоможу вибрати кращі сорти для вашого саду. Особливості різних видів ірисів. Існує безліч видів ірисів, але більшість з них теплолюбні і не підходять для нашого клімату. Для українських садівників інтерес представляють чотири види: бородаті, найпопулярніша група, сибірські, луїзіанські і японські. Бородаті іриси саме вони найчастіше зустрічаються в наших садах. Вони діляться на мініатюрні – до сорока п'яти сантиметрів, середньорослі – до шістдесяти п'яти сантиметрів, високі – вище сімдесяти сантиметрів.
Бородаті іриси неймовірно красиві і різноманітні за формою і кольором. Це яскраві, розкішні квіти, які прикрашають сад з травня по серпень. Вони морозостійкі і стійкі до хвороб. Люблять сонце, але добре ростуть і в півтіні. Відмінно виглядають в квітниках і на альпійських гірках. Сибірські іриси дуже витончені рослини з безліччю дрібних ніжних квіток, до п'ятдесяти на одній рослині, і тонкими листям. Їх забарвлення не така яскрава, як у бородатих, але більш ніжна і вишукана. Аромат у сибірських ірисів теж більш тонкий і приємний. Вони цвітуть найдовше до кінця серпня. Ці іриси дуже невибагливі, витримують морози до мінус сорока двох градусів і майже не хворіють. Можуть довго обходитися без поливу. Добре ростуть в півтіні і навіть в тіні, що розширює можливості їх використання в саду. Луїзіанські іриси – цей вид був виявлений в дикій природі на півдні США, в штаті Луїзіана. На його основі вивели безліч сортів, серед яких є і морозостійкі. Наприклад, сорт Ерет. Квітки у луїзіанських ірисів великі і яскраві. Вони люблять сонце і добре ростуть тільки на освітлених ділянках. Цікаво, що ці іриси можна використовувати для прикраси водойм, їх можна висаджувати на дно ставків на глибину до двадцяти п'яти сантиметрів. Японські іриси, у них дуже великі квіти, до тридцяти сантиметрів в діаметрі, і довгі витончені листя. Вони чудово виглядають в квітниках як акцентні рослини. Але, на жаль, японські іриси погано переносять морози, нижче мінус двадцяти. Однак є один сорт, який можна вирощувати в нашому кліматі – посмішка. Він витримує сильні морози, але на зиму його потрібно вкривати подвійним шаром гілля і нетканим матеріалом. Як правильно посадити іриси? Посадку цибулин ірисів проводять в кінці квітня, коли земля відтане, або в кінці вересня. Температура ґрунту повинна бути не нижче дванадцяти градусів. Вибирайте сонячне місце. Ґрунт повинна бути нейтральною або слабокислою. Глибина лунки залежить від розміру цибулини, з урахуванням дренажу з піску – п'ять сантиметрів, вона не повинна перевищувати дванадцять сантиметрів. Відстань між рослинами п'ятнадцять сантиметрів. Ґрунт готують з родючого шару, компосту і піску в рівних пропорціях. У кожну лунку додають фосфорно-калійні добрива і золу. При посадці паросток повинен дивитися вгору. Лунки засипають землею і утрамбовують, щоб цибулина була повністю закрита. Після посадки добре полийте теплою водою, якщо цибулина оголилася, присипте її землею.
Догляд за ірисами. Всі іриси, крім японського, посухостійкі, але ґрунт навколо них повинна бути вологою і пухкою. У період цвітіння поливайте частіше, бажано ввечері, щоб вода не потрапляла на квітки і листя. Підгодовують іриси три рази за сезон. Навесні азотними добривами. Влітку азотно-калійними. Восени калійно-фосфорними. Після цвітіння сухе листя і квітконоси обрізають. Бородаті і сибірські іриси на зиму не вкривають, інші мульчують листям і ялиновим гіллям. Кращі сорти ірисів. Ось кілька чудових сортів, які прикрасять ваш сад. Бородатий. Райдужні переливи, модний дизайнер, винний, сутінки, зебра, безтурботність, вино і троянди, породження ночі, бенгальський тигр, Олімпія, сапфірова зоря, заповітне бажання, рок-зірка, гравець, літня розкіш, небесна пожежа, чарівний рожевий, сільверадо, сілкірім, передзвін, рум'яний веселун, куля, дракон, султан. Сибірський. Танцюй, балерина, танцюй, вибуховий характер, снігова королева, королівський опал, літаючі скрипки, відважний. Луїзіанський. Ред. Японський. Посмішка. Ці іриси вражають своєю красою і різноманітністю. Сподіваюся, ви знайдете серед них ті, які прикрасять ваш сад і будуть радувати вас довгі роки.